Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео покажу, які будуть події в грі вже на січень 2025 року, який вже не за горами, принаймні на момент виходу відео. Тож давайте дивитися, що нам підготували для проходження в новому році. Наперед скажу, що є нові події, які були анонсовані в 73-й версії гри. Якщо не бачили це відео, то посилання залишаю. Також скажу, що це попередня інформація, і розробники залишають за собою право вносити зміни в розклад, і таке буває іноді, хоч ці зміни і не є значними. Але деколи можуть якусь подію поміняти місцями, чи замінити, відмінити і так далі. Тож давайте розпочинати. Гемом на січень буде герой стихії темряви Zed. Огляд на нього я теж прикріплю в описі під відео, якщо ще не бачили, то заходьте. Далі по 1 січня триватиме випробування Санти, а також нерозказані казки і Вальгала навік. Ці події розпочнуться наприкінці грудня і закінчаться 1 січня. А вже розпочнеться 1 січня змагання стихій, якого не було в грудні, а от в січні, спойлер, буде аж дві такі події. І на черзі мала б бути стихія вогню, адже її в листопаді оминули і дали темряву. Хоча в календарі чомусь позначили, що буде стихія святині, тобто вогонь в принципі виходить, втрачається. Я все ж позначила стихію вогню в календарі і сподіваюся, що це просто помилка і потім це виправлять. Адже так було б нечесно пропустити, я, наприклад, чекала на вогняну подію і, можливо, ще хтось чекав. Далі з 2 по 7 знову будемо проходити вежу ніндзя цього місяця. Ви іноді запитуєте про вежу магів чи Стікс, за них нічого не чути і ні костюмів, ні нових героїв поки не показували до цієї події. Тож можуть ці вежі дати хіба тільки сюрпризом, а так поки не планується. З 5 по 9 січня відкриється тремтіння безодні. Тут все без змін. А от з 6 по 9 січня розпочнеться подія, яка мала назву «Астральні ельфи». Але назву трішки змінили і додали в цю подію нову сім'ю астральних гномів. Я адаптувала цю назву як «Астральний вимір», але адаптацій на назву Astral Plane є багато. 9 січня розпочнеться зовсім новий івент, який має назву «Тіні глибин». Я за нього вже розповідала, це квест з новими монетками і викликом секретних героїв. Монеток за квест має бути на 2 виклики і шанс X3 після вилову п'ятизіркового героя. Щоправда, X3 може дати далі п'ятизіркового героя з шансом 20%. Тож, як бачите, це зовсім нова подія і будемо її проходити. З 9 і по 13 розпочнуться нерозказані казки Атлантиди, тобто перша частина, друга буде пізніше.
А 10 січня можна буде проходити таверну легенд до 13-го. І з 13 по 15 січня відкриється схід Атлантиди. Далі з 14 по 17 січня буде гардеробна, теж з таким невеликим апгрейдом, а саме з скляними костюмами, які будуть весь час додаватися до події. З 16 по 20 знову буде другий фестиваль івентів, який був і минулого місяця, і позаминулого. Це пов'язано з тим, що вийшли нові барди, які є просто мега крутими героями, особливо Астрід. Тому для багатьох гравців це буде ще одна можливість спробувати своє везіння і поприкликати на івенті. З 17 по 20 січня розпочнеться івент «Село Гоблінів», де знову додасться хтось новий з сім'ї гарнізону. А з 17 по 20 відкриється Вальгала навік, тут без змін і ніхто не додасться. З 20 по 23 січня буде змагання стихій. Тут знову ж таки є позначка, що буде природа, але на черзі має бути стихія святині, тож саме її я і позначила в календарі. І також з 20 по 23 має бути завітний квест. За виклик до нього нічого не згадується і навіть в грудні виклику не було. Може, забули за нього чи що. І ще з 20, але по 24 січня буде подія, п'ятий сезон, суд над дюнами. Взагалі 20 січня вийшло досить наповнене по подіях, бо виходить, що аж три події завершуються 20-го. Це фестиваль, Вальгала та Гобліни. І три розпочинаються. Це змагання стихій, завітний квест і дюни. І це, мабуть, що вперше таке наповнення на один день. Ну а далі в нас знову новинка в грі – це новий квест Альянсу «Нічні молі» або «Нічна міль», але їх багато буде. Розпочнеться квест 23 січня та триватиме по 28. Квест буде не просто проходити, героїв будуть травити на етапах проходження, а ще буде дебаф на відхил. Також ви, мабуть, помітили, як зросли нагороди. За квест Альянсу тепер дають більше монеток, і це хороша новина, а то стільки зусиль всіх гравців, а монеток на один виклик лише з хвостиком виходило. Нагорода по монетках зросла і на інших подіях, я за це все розповідала в 73-й версії. Ну і рухаємося далі. З 26 по 30 січня відкриється другий сезон нерозказаних казок. Тут теж є новинки, і вони будуть, адже це нова подія. В основному новинками є вихід нових героїв до цієї події. Герої теж дуже цікаві, з цікавими вміннями, і ще багато їх вийде, адже вже й на 74-ту версію давали на тест героїв. Тож для тих, хто донатить, можна підкупити монетки, щоб спробувати везіння, а для тих, хто грає без донату, підзбирати монетки за проходження карти, чи рандомно зі скринь можуть ще вони впасти, а ще за перепроходження карти першого сезону нерозказаних казок під час цієї події.
27 січня розпочнеться китайський новий рік. Щось цього року він швидше за Купідонів, бо минулого року навпаки було. Також до цієї події є два нові герої, які чекають на реліз. Далі 29 січня розпочнеться війна трьох королівств з переходом на лютий до 3-го. І 30 січня теж з переходом на лютий до 2-го розпочнеться подія «Астральний вимір». З подіями закінчили, ще скажу за квести предметів переродження. 1 січня буде квест на тактичну книгу, 8-го на ефіри стихії вогню, 15-го на дротики, 22-го на камзол і 29-го на дамаський клинок. Далі квести на емблеми майстра, 3-го на емблеми друїда, 10-го мага, 17-го чарівника, 24-го паладина і 31-го рейнджера. Ну і ще скажу за турніри, які будуть. 5 січня розпочнеться реєстрація на турнір для трьохзіркових героїв, режим пришвидшена мана і герої темряви заборонені. 12 січня буде реєстрація на турнір для чотирьохзіркових героїв, режим баф атаки і всі стихії дозволені. 19 січня турнір для трьохзіркових героїв, режим без відхилу і герої вогню заборонені. І 26 січня турнір для п'ятизіркових героїв, режим пришвидшена мана, а під забороною будуть герої льоду. Отож, такими будуть події на січень. Як бачите, є багато нового, це і нові герої, та й нові події є. Тож матимемо що проходити точно, головне встигати це все пройти. Якщо буде щось змінюватися і мені про це буде відомо, я напишу. Також, думаю, буде і квест скарбів теж цього місяця, але підтвердженої інфи на цей момент я не знайшла, але може бути, що буде 27 січня. До речі, напишіть, як вам квест скарбів по складності, чи вдається пройти останній рівень на 8,5К, бо на 74-ту версію готують вже квест скарбів з ще одним рівнем складності, з 14К сили. От його зможуть пройти лише власники самих нових героїв, особливо якщо є в наявності ще й рекомендовані сім'ї, теж самі нові. Тож на цьому буду закінчувати на цій веселій ноті. Пишіть, що думаєте в коментарях, або просто щось пишіть, я завжди все читаю. Посилання на фото календаря буде в описі. Також хочу подякувати всім, хто підтримав канал фінансово, спонсорством чи переказом на карту. Це дуже приємно і я дуже ціную вашу підтримку. Величезна подяка. Також дякую за ваші коментарі та вподобайки. Це і просуває відео, і мотивує мене продовжувати робити контент по грі. Ну і не забувайте підписуватись на канал, щоб бути в курсі всіх новинок та подій, які я регулярно тут публікую. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.